Всім привіт! Сьогодні в нас розпакування і давайте подивимось, що я замовила і де. Мене звати Олександра і я вас всіх вітаю на своєму каналі.
Ну що ж, поїхали! І одразу скажу, що все своє замовлення я зробила на одному сайті. Він називається stalex крапка ю а. Нижче під відео я лишу посилання на нього. На цьому сайті дуже різноманітний вибір. Там ви можете знайти все, що вам потрібно для манікюра та педикюра, а також різноманітний вибір фрез, інструментів для манікюру та педикюру. Тут вже на одному місці все, що мені потрібно, я замовила. Один раз заплатила за доставку і супер. Це не реклама, <laughs> зразу кажу, а тільки моя рекомендація. Тому користуйтесь. Ну що ж, я швиденько все достала, а тепер вже спокійно все роздивляємось. Замовила я багато на пробу різних фірм фрез, і в процесі роботи вже буду вам казати, які мені сподобались, які ні. Тому зараз поки що <laughs> нічого не можу сказати за ці фрези. Єдине, що можу сказати, що я замовила від фірми фрези Dark, Formula Profi, Nails of the Day, Nizima, Touch та Macro. І тут ви, як вже бачите, є і полум'я, куля, брунька, циліндр з синьою, з червоною насічкою. А також я замовила твердосплавні фрези для зняття матеріалу із красною та синьою насічкою. Це в мене у формі конуса, кукурудзи. Всі ці фрези я також буду тестувати в процесі роботи. І вже забігаючи наперед, візуально можу сказати, що виглядають вони дуже якісно. Тому я сподіваюся, що мені пощастило і вони в роботі також будуть якісні. Ну, а ми їдемо далі. Також я замовила магніт Smart мультифункціональний. Він аж йде дванадцять в одному. Я поки що не розібралася, де там дванадцять функцій цьому магніту. Але подивимось, будемо все тестувати. І ось так він виглядає. Я питаюсь зрозуміти, де тут дванадцять функцій, але я ж кажу, в тестуванні подивимось. Також я замовила для дизайну такі рожеві бантики, вони достатньо об'ємні. Також від Молекула я замовила ось таку щіточку для прибирання пилу і одразу скажу наперед, вона надзвичайно м'яка, це те, що я шукала. Так як в мене багато є щіточок з Temu і вони дуже грубі. Також на тестування від фірми Formula Profi Я замовила насадку алмазну, це для чистки п'яток. І ось ми вже переходимо до гель-лаку від Easy Silk Cat. Це для нього мені потрібен був магніт, який я замовила. І з таким типом лаку я ще не працювала, тому для мене це перше. Будемо тестувати і дивитись, як він працює, сам гель-лак. Та протестуємо супермагнит, в якому дванадцять функцій. Ось таких магічних чотири кольори я замовила під номером п'ять, дев'ять, десять, дванадцять. Виглядають вони шикарно, і мені вже не терпиться їх протестувати та побачити на нігтиках своїх або клієнтах. Ну, а ми йдемо далі. Також я замовила базу від Easy п'ятнадцять мілілітрів та топ без липкого шару, також п'ятнадцять мілілітрів, і він йде без ультрафіолетового фільтра. Також нарешті я замовила ремовер для монолаку від фірми Gamma. І ще замовила скотч-базу від фірми Dark з покращеною формулою п'ятнадцять мілілітрів. Потім гель-желе від Easy без липкого шару Volume Gel. Хотіла його відкрити, він дуже міцно закритий, тому інтрига залишається до тестування. Або вже його відкрию, коли буду використовувати в дизайні або в укріпленні. А це в мене топ від Easy аж шістдесят мілілітрів. Він без липкого шару та йде з ультрафіолетовим фільтром. Його я взяла про запас. Коли закінчиться топ, я їм буду наповнювати свої баночки. Далі я замовила олія від Shelly при пошкодженні нігтьової пластини Stop Onycholysis. І ще одну олійку від Onycholysis Onistop від фірми Nails of the Day. Далі два гель-кератолитика від фірми Shelly, а також пінний експрес-розм'якшувач для педикюру. Потім гель-кератолитик для видалення мозолів і натоптишів та, звичайно, пом'якшуючий крем для ніг. Обов'язково спрей для швидкої дезінфекції від фірми Touch. Також я замовила пластину для стемпінгу. Вона йде з демопластиною і від фірми Art Stamping. З демопластиною дуже легко та швидко можна вибрати той візерунок, який вам нравиться. Ох, а цей принт в клітиночку, ну дуже зараз буде актуальним з приходом осені та зими. І ще одну я замовила пластину, на якої є відбитки різноманітних листочків та абстрактні візерунки. А також в моєму замовленні є звичайні безворсові серветки. Ось і все. На цьому моє розпакування закінчується. Я бажаю вам гарних замовлень і пока-пока!